Вітаю, друзі! Український фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова здобув Оскар Американської кіноакадемії як найкращий повнометражний документальний фільм. У своїй номінації фільм «двадцять днів у Маріуполі» змагався ще із іншими чотирма стрічками і здобув, як я вже сказав, перемогу. Це перший Оскар в історії українського кінематографа, і, здавалось би, це досить радісна подія, якщо б не кілька аспектів, які стосуються цього фільму. Перш за все, сюжет. Сюжет цього фільму розповідає про перші тижні боїв за місто, яке опинилося в перші ж дні вторгнення в оточенні Збройних сил Російської Федерації через те, перш за все через те, що Зеленський та його Шапіто фактично здали південь Збройним силам Російської Федерації, бо не готували Україну до вторгнення, про яке їх попереджали наші західні союзники, і е, навіть всередині країни українська розвідка попереджала Зеленського про те, що вторгнення таки станеться. Е, тому, з одного боку, це радісна новина, з іншого боку, це кривавий Оскар е, українського кінематографа, якого б краще не було. І сьогодні ввечері Зеленський у своєму відосику, можливо, вперше може сказати правду про те, що він дуже щасливий, що Україна отримала перший Оскар саме завдяки йому. Тому що якщо б він готував Україну до вторгнення, то або вторгнення би не сталося взагалі, або Україна б не здала південь країни за ті кілька днів, за які це сталося, і військовий гарнізон Маріуполя зміг би вийти з міста, а не бути зданим у полон, так як це сталося в реальності. Тому, з одного боку, ми можемо порадіти за Україну, а з іншого боку, ми повинні пам'ятати контекст, в якому все це сталося. Слава Україні!